Я там, де мене чекають. Я там, де мене кохають, де трави вітер колихає, із квітів мед бджола збирає. Я там, де ти, коханий мій, світанку чи в зорі нічній, іду туди, де серцем кличеш, любов'ю зігріваєш зустріч. Я йду осінніми стежками, пожовклий лист кружляє під ногами. Я ніжно обійму тебе руками, і наша осінь буде з нами. Чи у зимі холодній я тебе зігрію своїми поцілунками п'янкими. Сніжинка на губах розтане, нам тепло-тепло від любові стане. Повію легким вітерцем, розквітну квіткою чи деревцем, там, де струмок біжить весною. Чекаєш, я залишуся з тобою. Я там, де мене чекають. Я там, де мене кохають.